Привіт, любі дорогі леви! Це підказки ангелів на березень дві тисячі двадцять п'ятого року. Розглянемо три головні сфери вашого життя. Це стосунки, це робота і фінанси. Подивимося, чого приємного очікувати в стосунках, чого остерігатися. Витягнемо карту для тих людей, які в пошуку стосунків, які перспективи принесе березень. А на роботі чого приємного очікувати, чого остерігатися, яка моральна атмосфера зараз в колективі панує. І також витягнемо карту для людей, які в пошуку роботи, які перспективи, які можливості буде приносити вам березень місяць. І фінанси, що робити в березні місяці, щоб примножити свій фінансовий стан, і чого не робити, щоб не втрачати. І так, перша сфера життя – це стосунки. Чого приємного очікувати в стосунках? Дивимося. Двійка. А у вас дуже хороші перспективи вашої пари. Це коли двоє людей удвох щось планувати. Можливо, будете планувати майбутній відпочинок, літній відпочинок. Це плани на майбутнє. Зараз чудова буде можливість у вас тут людина має глобус, планує, будуть у вас якісь чудові плани. Це удвох. Двійка – це завжди удвох. Коли удвох щось плануєте, маєте якісь плани на подорож, на майбутнє, або, може, будете планувати другу дитину. Це також, коли <laughs> двоє планують ще одне життя, коли двоє планують якісь, а, наприклад, покращення житлових умов, примноження, це однозначно примноження. І плани, плани на майбутнє. Щось починаєте планувати. Давайте так, ще дивитися. Що ще тут? Сімка. І ви досягнете своєї цілі, чудові перспективи. Це коли, знаєте, робиться все легше, ніж ви думаєте. Це буде набагато легше, ніж ви думаєте. Тут дуже чудова така просування вперед. Сімірка жезлів – це про те, що все буде дуже швидко і легко складатися. В даному випадку вам не буде складно. Ваші плани будуть легко втілюватися в життя і швидко. Так, чого остерігатися, чого не робити? Тут а, людина шукає якусь інформацію, людина, і це відлюдник, коли людина відсторонюється. А, тут важливо розуміти підказки такі, що не відсторонюйтеся від свого партнера, не відсторонюйтеся, ідіть на е, діалог, ідіть на компроміс. Тому що тут, якщо є плани, тут один з партнерів може відсторонюватися, може не йти на компроміси, не хотіти чогось, не бачити в цьому перспективи. Тут не відсторонюйтеся, обговорюйте, обговорюйте все разом. Тому що людина може шукати десь на стороні якісь підказки, щось, знаєте, вишукувати в іншому партнері якісь недоліки, копатися. Можливо, навіть тут може бути, от йдуть такі підказки, що людина замість того, щоб планувати майбутнє, вона може так як коперсатися в минулому, залазити в минуле. І тут важливо пам'ятати, що те, що було до вас, не треба в цьому копатися, не треба там нічого шукати. Будуйте зараз свої відносини тут, в дорослій позиції, дивіться в майбутнє, дивіться разом у майбутнє, плануйте, відчепіться від минулого. Або бувають такі зачіпки, що а, я хочу, щоб признався. Я хочу, щоб признався. В чому вам признаватися? Дивіться вперед, дивіться в майбутнє, слухайте, які плани на майбутнє у вашого партнера, обговорюйте а, плани разом зі своїм партнером і уважно слухайте, які, які плани у вашого партнера на майбутнє. Чи ви є у цих планах? Це важливіше, чим коперсатися у майбутньому. Е, коперсатися, перепрошую, у минулому партнера. Дивіться, які плани. А всі в минулому робили помилки, і це нормально. Слухайте уважно плани вашого партнера і плани на майбутнє. Чи ви там є, чи вас там нема. <laughs> Так, дивимося далі. Тепер а, наступна у нас карта для людей, які у пошуку. Які перспективи зустріти, зустрічі, які перспективи романтичних побачень. Дивимося, щось тут людина відірвана від землі. Паж а, кубків – це про те, що є якась розова мрія. А, людина відірвана від землі. А, тобто тут таке, знаєте, не шукайте на землі того, чого і нема і на небі. А, тут більше приземліться, дивіться, як то кажуть, під ноги. Можливо, ваша половинка і поруч з вами, хоче подарувати вам своє серце, але ви десь відірвалися і шукаєте, не знаєте самі чого. Не шукайте того на землі, чого й на небі немає, як казав Тарас Григорович Шевченко.
Так, тут серця роздають. Паж Пентаклів – це якісь малесенькі такі пориви будуть. Малесенькі пориви запросити вас на зустріч, на побачення, або людина, яка ходить навколо вас. Але ви так далеко, ви так високо літаєте, що вам до землі ще дуже-дуже треба довго приземлятися. Ви не бачите ніяких партнерів, вас просто нема. Ви е, в думках, ви далеко, в думках дуже легко це нам дається, ми можемо помріяти, але життя, воно матеріальне. І коли ви надумали, звичайно, що там на астрально, в астралі є уже все для нас приготовлене. Є чаші наповнені, і ми ще своїми діями їх наповнюємо. Але і ніхто нам не гарантує заземлення цих благ, які ми маємо в астралі. Ми самі маємо це все заземлити, зрозуміти е- суть земного життя, матеріального життя, не відриватися. І ми приходимо на цю землю не для того, щоб утікати з цієї землі і жити в якихось мріях, а для того, щоб тут працювати, радіти цьому життю, матеріальному життю, яке є. Тому що ми тут гості. Одна, сто років на житті – це як година, там одна година тільки пролетить, а у нас тут проходить сто років. І нам здається, що це дуже довго. Насправді ми тут тільки гості. І бути тут і зараз – це продумати про те, що ми залишимо після себе на землі, куди ми прагнемо, чому ми відриваємося від землі і хочемо жити у мріях, в якихось марних таких сподіваннях, очікуваннях чогось. І виключити оцей режим ждуна. Ще по цій карті важливо виключити оцей режим ждуна, що ви чекаєте, що хтось вас прийде і ощасливить. Будьте ви тою людиною, яка а, ощасливить себе, і до вас притягнеться щаслива людина. Якщо ви в щасті, в радості, однозначно притягнеться людина щаслива, радісна до вас. Якщо ви в очікуванні, отакі ждуни будуть ходити один біля одного і чекати, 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 чекати. А тут Всесвіт буде роздавати серця однозначно. Дивимося, робота, що на роботі, яка перспективи на роботі. На роботі зараз буде зміна, можливо, зміна керівництва, або зміна ролей, переміна, можливо, переїзди навіть з кабінету в кабінет, з офісу в офіс, будуть якісь зміни на роботі, щось буде мінятися, можливо, в законодавстві щось буде мінятися, Ви будете чомусь новому навчатися, вже робити щось по-іншому. Ще щось буде нове в життя, в робочі моменти приходити. Ух, які енергії побігли, карти розсипалися. Та зміни будуть однозначні. Карта сама вилетіла. Подивимося. І чудові будуть перспективи. А на роботі буде багато клієнтів. Буде такий, якби, і приріст. Це про фінансовий ріст однозначно. Однозначно про фінансовий ріст. Тут фінансовий ріст буде, і також буде, треба буде вкладати в бізнес свій. І з часом ви будете отримувати дохід. На роботі будуть хороші перспективи. Щось буде нове, що треба буде ще вкладатися і вкладатися не тільки грошима, а можливо і своїм часом, і, можливо, як, це як ще про розширення, про масштабування, коли наймають нових працівників на роботу, і треба буде навчити, скажуть вам, навчіть цю людину, і ви станете тим а, учителем, який буде вчити, буде розширятися, буде збільшуватися колектив, або зміна колективів може бути як і всередині якась ротація, так і ви можете стати бути в ролі того а, учня, якого вчать, якого ще вкладають нові знання. Так, наступна карта для людей, які в пошуку роботи. Задамо запитання, які перспективи принесе березень місяць вам, дорогенькі, тим, хто шукає роботу. Тут рицарь. Рицарь жезлів – це дуже швидко ем, ви знайдете роботу, це така вогняна стихія, ви знайдете роботу, робота може бути е, зв'язана з переїздами, е, десь на відстані робота буде, треба буде доїжджати, добиратися, буде якийсь рух, зміна буде однозначно. Тут ем, така молода енергія йде, а, що ви, можливо, буде ваша робота зв'язана із е, транспортом. Так. І які тут перспективи? Буде вам страшно трохи. Якісь е, така буде, як ви вночі тривожите, неспані ночі, тривожність от перед тим, як це про роботу, якщо вам запропонують таку роботу, ви будете дуже-дуже тривожитися і думати, як ви з цим впораєте, ви впораєтеся. Тут така хороша енергетика, хороша вогняна енергетика, будьте впевнені, ви впораєтеся. Можливо, хтось вас, ну тут ще, знаєте, як ви отримуєте роботу і вас тут лякають. Ой, там на тій роботі вже сиділи, там уже знають, то ви знаєте, то, то, то там дуже погано, то там то. А, тут вас можуть відмовляти, хтось вас може відмовляти і трошки страшити. Це може бути таке, що... Але ви тут впораєтеся, а може комусь було зле, а вам буде добре, однозначно.
Це дуже хороша карта, дуже хороша перспектива. Навіть якщо комусь було зле, треба пам'ятати, що всі люди дуже різні. Якщо хтось, от це люди настільки різні, це як порівняти з тваринами. Якщо там, наприклад, я лисиця, мені комфортно жити в лісі. Якщо я пінгвін, мені дуже комфортно жити на північному полюсі в мороз. І якщо пінгвіна, сказати пінгвіну там живи в лісі, він не зможе. Чи лисиця не зможе жити там, де живе пінгвін. Тому дуже а, це все індивідуально. Комусь було зле, а вам буде добре. І так, фінанси. Що робити в березні місяці, щоб примножити свої фінанси? І що робити, щоб не втратити? Дивимося. А, тут хороші перспективи, вірити в себе, працювати. І тут є сходи уверх, бачите, є ця карта учителя, учня. Можливо, вам треба буде ще якихось знань, підучитися, не лінуватися. Можливо, для того, щоб а, ті фінанси примножити, треба підучитися якоїсь ще фінансової грамотності, зібрати ще більше інформації, а, знайти людину, можливо, це буде так, що знайти людину, яка вже це робить, вже це вміє, те, що хочете мати ви, і а, як то перейняти знання цієї людини, якщо ви захочете примножити свої фінанси. І що робити, щоб не втратити фінанси у березні місяці? Тут не давати взайми, не брати кредити ні в якому разі. А ви будьте обережні, зважуйте, думайте, не давайте взайми, не позичайте нікому гроші у березні місяці і не беріть кредити. Тут доля вам принесе більше, якщо вам зараз здається, що є якийсь брак фінансів і вам захочеться щось взяти в кредит, на щось взяти кредит, нехороші перспективи в березні. Перечекайте цей місяць. Перечекайте місяць, так. От, власне, у вас будуть гроші на все. Така королева Пентаклів – це про стабільність, про те, що буде стабільний дохід, гроші будуть, але якщо ви захочете в щось таке вкладатися, яке потребує ще зверх таких грошей, і кредит взяти, а цей місяць краще перечекати, от такі підказки. Тож, чудова енергія і ще Загальна енергія місяця. Загальна енергія місяця дуже хороша. І все, що ви будете починати в березні, принесе хороші плоди в майбутньому. Все старе, всі страхи відлітають, людина тут йде сміливо у своє майбутнє. Чудова енергія. Всі ваші починання, всі ваші вкладання, всі ваші труди, які ви будете зараз вкладати свою енергію у любу сферу вашого життя, принесе чудові плоди уже дуже-дуже скоро в майбутньому. Хороший фундамент. Закладайте цей фундамент уже у березні. А я вас люблю, обіймаю. До нових зустрічей, дорогенькі.